Сумочка настільки воняє, це просто вся кімната, дівчат, вся кімната.
Одяг та аксесуари із запахом пластику, косметика із начебто небезпечними елементами та дитячі товари, від яких нібито можна померти. Такі речі продаються на китайських відомих онлайн-платформах. У Європейському Союзі шоковані. За словами комісара ЄС з питань юстиції Майкла Макграта, щодня до Євросоюзу ввозять близько 12 мільйонів дрібних посилок з-за кордону, і значна частина цих товарів начебто не відповідає європейському законодавству.
Може збільшуватися язик, губи, утруднене дихання, змінюється голос, це може бути алергічний контактний дерматит, це може бути кропив'янка, це може бути банальне почервоніння, свербіння, сухість шкіри, це може бути набряк слизової носа, набряк слизової очей, сльозотечія, чхання, свербіння.
Серед найбільш обурливих прикладів, які помітили у ЄС, дитячі пустушки.